Президент Зеленський розкрив усі двадцять пунктів мирної угоди. До чого домовилися сторони, що вирішили із окупованими територіями і чи візьмуть Україну в Євросоюз. Обговоримо далі на каналі Сейчас. Тисніть лайк і починаємо. Остання на цей момент версія мирного плану щодо України налічує двадцять пунктів. Володимир Зеленський розкрив усі з них. Перша частина стосується основ завершення війни. Підтверджується суверенітет України і її без'ядерний статус, створюється механізм моніторингу припинення вогню і міцних гарантій безпеки. Зокрема, Штати, НАТО і Європа у разі нового нападу Росії дадуть військову відповідь і поновлять санкції. Це аналог п'ятої статті Альянсу. Ще одна гарантія – чисельність збройних сил у мирний час на рівні вісімсот тисяч бійців. Окремим пунктом угоди буде обов'язковий вступ України до Євросоюзу. За словами президента, в документі закріплять дату приєднання. Україна також отримає привілейований доступ до ринку Європи. Президент підтвердив, найскладніший пункт – це території. Пропозиція була такою. Україна отримує повний доступ для торгівлі по Дніпру та в Чорному морі. Кінбурнська коса буде демілітаризована. У Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях війна зупиняється за лінією зіткнення. Водночас Росія виводить війська із Дніпропетровщини, Миколаївщини, Сумщини та Харківщини. Однак Москва вимагає виведення української армії із Донбасу повністю. Україна проти. Тому Вашингтон пропонує компромісний варіант створення там вільної економічної зони. Якщо ми не домовимося, стоїмо там, де стоїмо, є два варіанти. Або буде продовження війни, або треба буде щось вирішувати з усіма потенційними економічними зонами. Зеленський пояснив, вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму. Він може пройти одночасно з президентськими виборами. Однак, за словами президента, в такому разі на голосування доведеться виносити всю мирну угоду. Ми можемо піти на референдум повною угодою, яка закріпить закінчення війни. На референдум треба мінімум шістдесят днів, і нам потрібне реальне припинення вогню на шістдесят днів, інакше ми не проведемо. Тобто референдум не буде легітимний. До речі, в плані з двадцяти пунктів окремою позицією стоять вибори. Україна зобов'язується провести їх якомога швидше після підписання угоди. За словами Зеленського, для цього доведеться вводити особливий стан, адже воєнний стан буде залишатися ще кілька місяців після підписання документа. Якщо буде безпека, відбудуться вибори президента, а парламентські та місцеві після скасування воєнного стану. Що робити з мобілізацією, тривають дискусії. Мобілізацію можна трансформувати чи не робити в умовах, коли є угода і вона реалізується, а може робити частково і частково демобілізувати людей. Найголовніше – не втратити на якийсь термін військо, не втратити позиції. Це дуже небезпечно. Окремий пункт угоди – доля Запорізької АЕС. Компромісу досі немає. Штати пропонують керувати станцією у трьох порівну – Київ, Москва і Вашингтон. Зеленський категорично проти, адже це означає економічну співпрацю з Росією після всіх її злочинів. Тому Україна запропонувала Штатам спільне управління АЕС п'ятдесят на п'ятдесят, де Вашингтон може робити зі своєю часткою електроенергії все, що хоче. Та навіть такий варіант потребує серйозних вливань коштів, додав президент. Треба відновити Каховську дамбу. Без неї ЗАЕС все одно не може нормально працювати. Треба відновити саму станцію. Треба демілітаризувати територію станції. Є місто Енергодар, яке зараз окуповане. Багато питань, які треба вирішити, щоб станція могла працювати. Але якщо Америка зможе це вирішити, то такий актив може працювати п'ятдесят на п'ятдесят з Америкою. Окремими пунктами плану прописані засади відновлення України. Буде створено кілька фондів із метою залучити вісімсот мільярдів доларів.
Україна отримає міцний пакет глобального розвитку. Також буде пришвидшено процес укладення угоди про вільну торгівлю зі Штатами. Що цікаво, у мирному плані дійсно є пункт про зобов'язання України та Росії впроваджувати освітні програми щодо розуміння та толерантності до різних культур, проти расизму й упередження. Вочевидь, Москва розраховує на популяризацію своєї мови та церкви в Україні. Натомість Київ планує запровадити правила Євросоюзу щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин. Чи вдасться досягти згоди в цьому питанні? За словами Зеленського, уже в середу, двадцять четвертого грудня, американська делегація може представити цей план Путіну. Зустріч має відбутися у Москві. Друзі, а як вам основні пункти мирної угоди? З чим ви згодні, а з чим ні? Пишіть про це в коментарях.
Повертаючись все ж таки до американського, ну, американської позиції, так, в перемовинах. Ми ж буквально кілька тижнів тому з вами обговорювали ось цей темп, який взяла адміністрація Трампа. Там безпосередньо ще речниця Білого дому говорила про те, що от якнайшвидше зацікавлений Трамп у тому, щоб було досягнуто угоди. Ну, і е, всюди західні медіа писали про те, що до Різдва. Різдво вже у нас сьогодні двадцять третє грудня, за кілька днів, тобто так, за два дні. А що після Різдва? От який темп буде в українському питанні у американської адміністрації?
Дивіться,
Що ми почуємо, що ми побачимо, чого ми не побачимо? До речі, про е, теж заяви, які минулого тижня лунали від Сполучених Штатів, що якщо е, Путін знову скаже ні припиненню війни, то будуть цього тижня запроваджені санкції. Ну ось Різдво за кілька днів, власне, коли про це може бути оголошено?
дивіться, дуже багато питань, справедливих питань. Що насправді на даний момент є? Наскільки мої джерела, бо я спілкуюся із українськими дипломатами іноді, бо хочеться ну, отримувати інформацію не лише від американських медіа, хочеться мати дуже-дуже масштабний погляд на все це. На даний момент готується шість документів. Перше, це рамковий мирний план з двадцяти пунктів, який, зміст якого знають лише Умєров, Гнатов, Зеленський, зрозуміло, і, можливо, ще декілька українських високопосадовців.
Угу.
Ну і, звісно, американська сторона, і, звісно ж, росіяни. Хтось з них колись зіллє ці двадцять пунктів. Тоді ми з вами вийдемо в ефір, я сподіваюся, і ми давайте обговоримо кожен цей пункт. Другий документ – це багатостороння угода про гарантії безпеки України. Це угода між Є С, С Ш А і Україною. Вона саме, власне, про те, про що ми, ви питали дуже часто мене, які будуть саме гарантії безпеки.
Угу.
В тому числі багатонаціональна контингент Україна, підготовка українських військових, спільні оборонні ініціативи, підприємства і подальша військова та фінансова допомога. Третій документ – окремий українсько-американський договір про гарантії безпеки, де будуть зафіксовані обмін розвідданими.
Ратифікований, так?
Ратифікований Сенатом, але моя мрія, як, ну, експерта, щоб це була б угода про взаємну оборону.
Американським парламентом.
Така угода, як, наприклад, з Південною Кореєю та з Філіппінами. Бо якщо ми говоримо про ізраїльський варіант гарантії безпеки, між США і Ізраїлем немає жодного договору. США допомагає Ізраїлю, виходячи з політичних зобов'язань. Чому? Тому що дуже сильне ізраїльське лобі в Америці.
Мгм.
І деякі є акти Конгресу, які зобов'язують це робити Америку. Нас це не влаштовує, бо завтра, вибачте, прийде новий президент, той же демократ, який скаже, ну, знаєте, Україна – це не наша справа. Або черговий республіканець, або Джей Ді Венс буде переобраний. Де гарантія? Немає гарантії, що США буде. Тому оця угода має обов'язково отримати статус міжнародної, міжнародного договору. Це от принципова, ключова, базова позиція. Четвертий документ. Він називається документ про відновлення і економічні відносини між США і Україною. Це важливий документ, який, до речі, і напрацьовувався в Берліні за деякими даними. П'ятий документ – це так звані угода, угода між США і НАТО з тим, що, скоріш за все, в цій угоді буде прописано, що НАТО на схід не буде розширюватися. До речі, питання про невступ стоїть не лише України в НАТО, а й Молдови і Грузії. І Росія жорстко педалює це. І остання, шоста угода – це угода між Сполученими Штатами і Росією про спільні економічні проекти. Дивіться тепер, всі ці шість документів на відсотків дев'яносто, як казав президент, вже узгоджені. Тобто вони вже готові. Це велика робота з базою про мир. І навіть якщо зараз Путін говорить, ні, нас не влаштовує частина параметрів, інша частина в принципі ок, то що це означає? Що просто береться пауза в втіленні та реалізації цієї мирної програми з цих шести документів. Але це не означає, що їх треба похоронити. Тобто, фактично, це вже великий крок на шляху до миру. Залишилось останнє – воля російського воєнного злочинця Путіна, щоб він змінив своє ставлення до ем, суті російсько-української війни і тих прагнень, які він перед собою ставив.